Вітаю вас, прекрасні душі! Давайте зараз подивимося з вами цікавий якийсь розклад на колоді «Відьма на кожен день». Теж така дуже легка, приємна, м'яка колода. І давайте подивимося, що це буде за розклад у нас. Дуже цікаво мені самій теж загадаю якийсь варіант. Каже, що це буде чотири варіанти, а на яку тему покажи нам, що ти хочеш нам розповісти, яку історію. Нагадую, що всі розклади мають інформаційний характер і не являються інструкцією до життя. Колесо фортуни. Там була колісниця, тут колесо фортуни. Добре, про колесо фортуни. Значить, давайте так, розклад звучить таким чином. Чотири позиції. Куди повертає моє колесо фортуни зараз? Куди робить цей оберт? Куди колесо фортуни зараз робить оберт? Да, для мене. Куди моє колесо фортуни мене повертає? І чотири варіанти. Один, два, три. Щось якийсь супротив іде у третього варіанту, щось важкувато йому. І чотири. І давайте з вами будемо обирати. Я теж, напевно, беру. Так. Ну що, поїхали. Перший варіант. Куди вас ваше колесо фортуни? В шанси. Гляньте, в які крутезні, просто неймовірні шанси. Про що це шанси? Ви розганяєте тут свої думки і ви звертаєтесь прямо до Творця, да, до всього Всесвіту. І у вас тут ще тут помічники є, в когось навіть киці, і ви така смілива, да, або сміливий такий. А ну, давай, творець. Як наче, знаєте, хочете е, <laughs> щось доказати йому. Це про що тут у нас? Куди це ви там звернулися? Яка це у нас тут тема? Про що? Такі, знаєте, завзяття. А ну, творець, давай. От прям хочеться так сказати. А ну, покажи мені, знаєте, ух ти. В свою темну частину, да, пізнавати себе, свого внутрішнього звіря, бо тут, гляньте, у нас тут киця, а тут у нас, м-м, да? І вона така красуня полетіла на місяці. Пізнавати йдете свого внутрішнього звіря, темну частину свою пропрацьовувати. Ну, прикольно, класно, вітаю. Це дуже-дуже круто. Пізнавати незвідане, да, всередині себе. Другий варіант. Ух ти, куди повертає колесо фортуни? В когось це прям програється, що це вагітність. В когось, що це як проєкт, народження якогось проєкту, да, в гармонії в такій, да, що я знаю, що я хочу, в мене є запал, знову ж таки факел, да, у мене тут є друзі, підтримка, тобто все класно, так прикольно, вітаю вас, другий варіант.
Прям тут навіть і доповнювати нема чим. Да, гляньте, я так малюю е, своє життя сама, да, вирішую сама, знаю сама, що мені потрібно робити. Тут прям так початок якогось нового чогось проєкту, якогось або життя, там, да, тобто паж, такі пажові енергії. Класно, вітаю вас. Третій варіант. Ага. Третій варіант тут супротив іде, що я не хочу <laughs> в якісь відносини. Да? В когось тут намічаються відносини, он гляньте, він вже такий, бачите, виставив бінокль, вже підняв свій кубок. Навіть уже помічники ловлять рибку. Там он якісь у нього на фоні задні дівчата є, мількають. Але він того не хоче. Він вже видивляється вас, і дельфіни скачуть, у нього там все окей. Він вже хоче з вами зустрітися. Я так думаю, чого так третій варіант? Супротив іде, не хоче. А, ну так звичайно, у мене є подружки, у мене все класно, гляньте, тут така ідилія. Така дівчача-дівчача ідилія, гляньте. Ну, де тут, куди тут вписати цього короля кубків? Ну от куди, да? Зрозуміло. Зрозуміло. Так, і четвертий варіант, що тут у нас? Четвірочка пентаклів. Куди веде мене моє колесо фортуни? Четвірочка пентаклів. Тобто він сів, гляньте, як він так. Щось він тут, наче його десь спіймали на гарячому, чи що, де це він такий сидить. Котик виглядає, вікно відкрите, хоча тут ставні всі закриті. Але для мене чогось іде, що це не його будиночок, що це як наче його спіймали. Але він все одно продовжує триматися навіть в замкнутому просторі, ця людина продовжує триматися за якісь свої блага. Тобто, що, куди веде? В те, що страшно вийти в якусь реалізацію, да? Побачити якісь інші можливості і шанси. От сижу на тому, що є, да? І як наче буду продовжувати сидіти. Про що це нам? Ну, покажіть, будь ласка, уточнюючу карту. Угу. Да, бачите, спокуса тут у нас п'ятнадцятий аркан старший. Тут про те, що колесо фортуни нас веде, да, і справедливість, відповідно, закінчується на дні колоди. Тут у нас про те, що наша внутрішня якась ситуація, бо в першу чергу наші ситуації народжуються у нас в голові, тобто рішення, да, якесь було прийнято, і воно веде нас не туди, але потрібен цей урок для чогось, значить. Бачите, у нього тут гроші, а тут морозиво. Ну, в будь-якому випадку варіант без варіанту, да? Вибір без вибору. Да? Або вибираєш гроші, або морозиво. Тобто і те, і те не дуже. А там вже он починає запалюватися вогонь страшного суду. Да? Тут веде ситуацію в пропрацьовку. Ось так. Ніхто не каже, що це страшно опасно, там, чи якось болезненно. Шістка Жезлів. Бачите, ви вийдете переможцем, ви справитесь з цією ситуацією. В якийсь момент у вас прямо, знаєте, спрацює якийсь механізм, бо в неї таке червоне плаття. І щось прямо, знаєте, як от в останній момент чуйка спрацює, і ви вийдете переможною, переможною, як це? Переможницею або переможцем, да? В цій ситуації. Вийдете переможним. Не переможеним, а, <laughs> як це сказати? Тим, хто опанував, тим, хто переміг цю ситуацію. Тобто ви з цією ситуацією впораєтеся. Отак. І я бажаю вам цьому успіху. Чуйте свою інтуїцію. Це прям обов'язкова умова, щоб вийти з цієї ситуації. Отак покладу її наверх. Прикольно! Бажаю всім успіху!